Міська влада завжди повинна бути ближче до городян. Людям, особливо літнім, часом незручно йти до центру міста та стояти в черзі, аби потрапити на прийом. Тому представники міської влади й вирушили до жителів, щоб вислухати їх скарги, зафіксувати і взятися вирішувати ці проблеми, зазначив Сергій Горошко.
Сьогодні ми ініціюємо проведення періодичних виїзних прийомів за місцем проживання наших жителів. І сьогодні такий виїзний прийом ми провели у дворі будинку по вулиці Гетьманській, дев'ятнадцять. Скажу чому. Тому що з цього будинку зверталися, були колективні звернення. По-перше, у червні місяці, коли йшли великі зливи, то прорвало лівньовку, три квартири були затоплено. Ми складали акти нанесеного ущерба і давали доручення керуючій компанії Коменерго для того, щоб вони відремонтували нашим мешканцям ці пошкоджені квартири. По-друге, було також з цього ж будинку колективне звернення щодо е, великих тарифів на житлово-комунальні послуги, е, особливо на газ і на теплову енергію. Було звернення від мешканців для того, щоб ми це питання винесли на сесію міської ради і прийняли рішення про введення мораторію на підвищення цих тарифів. Зараз юристи над ним працюють, і ми обов'язково будемо це питання розглядати на сесії і звертатися до Кабінету міністрів, до ен ка ер е для того, щоб ці тарифи були переглянуті, тому що дійсно вони дуже непідйомні для нашого населення. І це не тільки для міста Новомосковська, а й для інших населених пунктів нашої країни.
Мешканці міста хотіли почути відповідь на багато питань, які їх турбують. Так, місцеву пенсіонерку турбувало, що ж відбувається з тарифами та як бути далі.
Обленерго вже вирішило не підвищувати, ввести мораторій. А в нас коли це буде? Ви кажете, ми плануємо. Коли?
Сергій Григорович зазначив, що обласна рада ще не розглядала це питання.
Обласна рада ще не розглядала таке питання. Міська рада, да, розглядала. У серпні місяці. І будемо направляти це рішення в усі вищестоящі інстанції. Але ж ці тарифи, опять же ж, нараховує і встановлює не міська рада. Ми тільки покажемо свою позицію і будемо звертатися до ен ка ер е, до цієї комісії, до Кабінету міністрів, для того, щоб вони переглянули їх. Тому що тарифи в повноваженнях нараховують відповідні структури, ви самі знаєте, або Дніпрогаз, або е, Обленерго, яким встановив цей тариф оця Національна комісія з регулювання тарифів, яка знаходиться в Києві.
Лунали незадоволення щодо якості й частотності виконання робіт з благоустрою з боку працівників комунального підприємства.
У нас на пятом этажу Молодята розійшлися ще, як тільки й ми прийшли сюди молоді. Що я ту жінку, я її вже якби де встріла, я її не знаю. Ну, її часть тут. І вважається вона в нас за должником. І якщо ми кинемося що-небудь зробити, ви за должники. Яка я за должник, як я все время плачу, а через неї я вважаюся должник. Я скільки прожила, плачу за квартиру, мені ні раз не ремонтувався під'їзд за сорок років.
На скаргу жінки відповів директор Коменерго Новомосковськ Володимир Тарасюк.
Замена канализационных <laughs> трубопроводов участками до семи процентов, ремонт кровли до десяти процентов, это не значит, что мы должны зайти, всю кровлю сделать. И периодичность ремонта подъездов, в две тысячи девятом году было принято решение исполкома, до этого времени текущего ремонта не было. В течение десяти лет один подъезд. Вот практически один подъезд в вашем доме должен сделаться в течение двух, пяти, двух с половиной лет, потому что идет накопление средств на произведение этих ремонтов. Это значит, что только один подъезд собирает деньги на свой подъезд, на свой ремонт. Так что у вас уже сделано четыре, кажется, подъезда, да? Или осталось еще два подъезда, и все идет по графику.
Така скарга щодо виконання робіт з благоустрою з боку працівників комунального підприємства пролунала не одна.
Мы хотим э, с целью сохранения тепла на зиму э, сами поставить э, металлическую дверь, но только в счет квартплаты.
Володимир Йосипович зазначив, що заміна петель та інших деталей чи будь-яке їх пошкодження – робота комунального підприємства, а отже заміна дверей на інших вважається капітальним ремонтом.
Если жильцы согласны, я не знаю, какая там сумма будет, пишите заявление, посмотрим, что, что там можно придумать.
Завершилась зустріч обговоренням звернень стосовно проблемних аспектів життєдіяльності мешканців будинку. Серед найважливіших питань, що цікавили мешканців, було підняття тарифів на газ та світло і роботу працівників комунального підприємства. За підсумками проведеної зустрічі Сергій Горошко запевнив мешканців, що міська влада візьме в роботу всі перераховані скарги, а він, в свою чергу, посприяє тому, щоб проблем стало менше.